десяте жовтня двадцять другого року. Масована ракетна атака по всій території України. Летять ракети повітряного, морського, наземного базування. В бій вступають повітряні сили Збройних сил України. В бій вступає також і винищувальна авіація повітряних сил. Позаду мене місце падіння винищувача міг двадцять дев'ять. На жаль, ми втратили на цьому місці літак, але ми не втратили найцінніше, що було в цьому літаку. Це військовий пілот. І ми зараз поїдемо за ним і приїдемо на це місце. Вадим Ворошилов – військовий льотчик двісті четвертої бригади тактичної авіації повітряних сил. Один із найкращих українських пілотів-винищувачів. Після катапультування місцеві вже охрестили його привидом Вінниці. Дорогою говоримо про бойову авіацію і про те, які крила потрібні Україні, аби перемогти окупанта як у небі, так і на землі. Так, трошки далеченько вже від Вінниці ми з тобою доїхали.
Так, по часу трохи далеко, я думаю, кілометрів орієнтовно десь тридцять ми вже від'їхали.
Знаєш, що тебе називають на Вінниччині привидом Вінниці вже?
Так, звісно, читав вже в інтернеті.
Чув?
Величезне дякую вінничанам, народу України, котрі надали такі слова підтримки. Я вже готовий стати знову на крило та далі нищити ворога. До літака відношення як до живого створіння. З ним потрібно розмовляти, гладити, і він буде працювати. Так і цей борт. Е, ніколи не підводив.
Це скільки годин
На ньому орієнтовно десь виконав е, саме на цьому борту десь двадцять бойових вильотів.
на ньому? Це борт номер.
десять.
Шкода.
Дуже.
Ну, що зробиш? Ну, ми, ми сподіваємося, що вже в літак в частині чекає командир.
Але так, да, літак вже, вже, літак вже чекає, готовий.
Пофарбований, напуцований, як кажуть на Західній Україні.
Так, два тижні і в строю.
О, хочеться вже до, до строю.
Дуже сильно хочеться.
Зараз під'їдемо, подивимося, де це було, поспілкуємося, можливо, з очевидцями, так, місцевими.
Наша служба приїхала та всі частини літака були зібрані та е, відправлені. Так. Але, як бачите, до сих пір знаходимо частини.
Ці уламки, рештки, так? Ну, підійдемо, напевно, поближче, так?
Так, великі частини літака то знаходились саме в тому районі.
До цього? Це так і не визначиш одразу, від чого це воно.
Е, за це ні, не визначимо, за це е, можу
Ну, це обшивка якась, так?
подумати, це, скоріш всього, композитний елемент, якийсь, е, можливо, частина радіопрозорого обтікача.
З кількох елементів він складається.
Зараз навіть не можу уявити, а скоріш всього так.
Сотні тисяч. Саме тому він коштує мільйони доларів.
Так, так, і вважається високотехнологічним видом озброєння.
Ну, сподіваюсь, у нас будуть новіші.
Льотчики на це чекають.
Твоє? <laughs>
Дякую, моє.
Всіх цікавить це питання, що за позивний, звідки він.
Позивний "KARAYA" – це з книжок історії. KARAYA був позивний найрезультативнішого льотчика Другої світової війни, це Хартмана. З іронією був взятий в чотирнадцятому році, так і приївся.
Вже місцеві, мабуть, все, що є на сувеніри, розбирають. Ти вже став відомим у цьому селі.
Без цього.
<laughs> Власне, розкажи саме цей день. Ти в цей день знищив аж п'ять шахідів, так?
Мій ранок почався о четвертій годині, подали сигнал повітря. Один льотчик знищив також двох шахідів на півдні України. Наступним пішов я, також знищив трьох, виконав посадку на оперативному аеродромі без наслідків. Далі був робробочий день по іншим задачам. І ввечері знову ця навала почалась, і виконав зліт з оперативного аеродрому на півдні України, і далі вже виконував знищення повітряних цілей над небом Вінниччини.
Ну, тут тебе зафільмували сотні людей роботу. Всі казали над моїм домом. Ну, насправді ж над Вінницею не було застосування, було десь на віддаленні, але ж здається візуально, що
Ні, звичайно. Е, да. Я при підході до Вінниці візуально її спостерігав на пункт наведення авіації, сказав, що відвертаю на такий-то курс, то попереду спостерігаю населений пункт. Е, вони підтвердили, і далі вже я почав роботу стосовно наведення та знищення першої повітряної цілі в небі Вінниччини.
п'ята ціль, яка стала фатальною, на щастя, не для тебе, так?
А, на жаль, для літака так.
На жаль, для літака. Розкажи, що сталося?
Е, виконав е, наведення та перехоплення е, п'ятої повітряної цілі, виконав пуск по даній повітряній цілі. І, на жаль, після знищення даної цілі уламками е, вибуху був пошкоджено, пошкоджено моє повітряне судно. Е, відбулось е, руйнування е, ліхтаря, це е, скло кабіни, простою мовою, е, та руйнування передньої частини носової літака.
Так. Ну, саме так.
Не сильно поранений, але все-таки так, кров заважала оцінити повноцінну обстановку.
Ну, були порізи.
Е, перша думка, так не хочеться катапультуватись. По курсу побачив, що якийсь е, населений пункт. На той момент я не знав, що це за населений пункт був, бачив лише попереду вогні. Перевірив керування літака в повздовжньому каналі, е, на себе від себе він був вже, на жаль, не керований. В поперечному каналі вліво-вправо він, він керувався.
Ще можна було маневрувати.
Тому створив лівий крен зі зниженням і е, побачив перед собою е, чорну ділянку. Я встановив, що це, ймовірно, поле, що нічого немає. Далі вже почалась пожежа безпосередньо всередині кабіни літака. І коли е, язики полум'я почали вже е, так, до мене, е, я здійснив катапультування без зволікань, як вчила книжка.
Добиратись до тебе?
Ти катапультувався. Я знаю, що ти знімав себе під час польоту. Така зухвалість <laughs> військового льотчика просто вражає. Ти дивився начебто в обличчя смерті, ну, не, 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 буквально кілька хвилин тому, так? І тут ти береш, дістаєш телефон і робиш собі селфі з пальцем, з закривавленим обличчям і, і даєш якийсь посил ворогу таким фото.
Е, По-перше, я дістав тіл- телефон, е, щоб впевнитись і оцінити обстановку стосовно стану мого здоров'я е, і спрогнозувати подальші свої дії після е, приземлення, яку медичну допомогу мені е, першочергово надати собі.
Тобто ти використав його як дзеркальце.
Так, так, звичайно, як дзеркало.
Ну, фактично.
Е, Вимкнув, потім е, згадав хлопців, тому що постійно у нас літак зникає з радарів, всі починають хвилюватись до моменту, коли е, льотчик не вийде на зв'язок. І тому вирішив зробити це фото, що все добре, нас не зламати, і таким чином підбадьорити наших хлопців.
Ну, ти знаєш, що це фото пролетить, чи вже, може, на, на період, коли ми ви, видамо це інтерв'ю, вже пролетіло, пролетить весь світ, і його побачать усі, напевно, що. Мільйони, а може і мільярди людей.
Це є посил, що нашу націю не зламати. Неважливо, в якій би е, українець не був ситуації, він лише бачить світле майбутнє.
Вадим, а от скільки катапультування, так, спрацьовує піропатрон, так, вистрілює катапульта, розкривається парашут. Скільки часу летіти от до приземлення?
Е, у моєму випадку я на парашуті, в мене була досить, е, я знаходився на середній висоті і орієнтовно е, до двох хвилин спускався на куполі парашута.
Дві хвилини. Це, це ж вічність в такій ситуації.
Так, так. Це встиг за все подумати, все побачити, е, спланувати подальші дії після приземлення. Часу вистачило.
Плани на майбутнє, завести дітей, побудувати будинок, якщо все.
Так, так, посадити дерево.
Але то все після перемоги, напевно.
Так, сап... е, тільки так.
Тобто було про що подумати за ці дві хвилини.
Так, так.
Пишуть, е, от, власне, що ви збиваєте ті шахеди, да, винищувачами. Кажуть, от ми будемо тепер полювати на українських льотчиків, да, бо у них є ракета ер тридцять сім з дальністю близько чотириста кілометрів і так далі, і так далі.
Ми відходимо від тієї старої радянської системи, як то кажуть, працювати по рейкам. Вони як працювали, так і працюють. Ми дуже оперативно адаптуємось е, до всього цього. У мене був випадок е, двадцятого вересня. Е, з ворожого міг тридцять першого був пуск е, саме цієї ракети.
Справді вона може чотириста кілометрів летіти?
Е, чотириста кілометрів вона може летіти по версії телеканалу їхньому «Звізда». Але е, дійсно цей вид озброєння не с-, не варто недооцінювати, він небезпечний. Е, ми вже відпрацювали деякі тактики щ-, щ-, стосовно того, як е, Уходити від е, даних ракет, тому льотчики готові до цього, як морально, так технічно адаптувались до цих моментів. Дана ракета адаптована е, і будувалась для знищення е, літаків е, дальнього ради- радіолокаційного виявлення, для знищення там е, паливозаправників. Тому тактична авіація е, вже навчилась від них е, уходити, від даних ракет. Тому будемо працювати далі.
Привіт! Як звати?
Вітя.
Вітя, бачив, як літак падав, ні?
Угу.
А знаєш, хто летів в ньому?
Да.
Привіт.
Ось цей хлопець.
І.
Мене звати Вадим.
Угу.
Не перелякався.
Ні.
Все добре.
Да.
Дня.
Аби якийсь сувенір було нам взяти, щось ми не... Що ти не попередив, що ти будеш тут нас зустрічати?
Да.
Помагаєш мамі?
Угу, да, байки.
Буряки? Трошки вас тут потурбували, бачу, машинами поїздили, та?
Позаб... Да.
Ну ти не злякався.
Ну, це не наш гойот.
Доброго дня!
Доброго дня.
Як вас звати?
Люда.
А це Вадим.
Мене Вадим звати.
Вадим Ворошилов.
<laughs> Доброго дня.
Доброго дня.
Я, ми вже впізнали, малий каже, мама, це точно той пілот. І бігом в інтернет. <laughs> Да, і каже, це точно він.
Бачили його так уже.
<laughs> За нами.
І завдяки таким нашим пілотам бойовим будемо наближати щодня.
Да, нашим, да.
Дякую.
Були здорові і удачі вас, успіхів, щоб ви ще багато-багато цих рашистів <laughs> знищили.
А, Вітя, підеш? В армію підеш?
Да, я піду.
<laughs>
Все, дякую.
Ну, я б що ж пожелав би йому, щоб йому дали якось шістнадцятого або еф вісімнадцять, там, такого, більш не нашого самольота. А навіть і нашого, ну, щоб більше він такі перельоти не попадав. А цих собак їх не тільки збивати, їх різати і солити тако солью йде. Переходь на еф шістнадцять, або які там вони є.
Так, готові, го- готові хоч завтра.
Ну, щоб воно, щоб воно завтрашнього дня. Молодий, скільки тобі років?
двадцять вісім.
Дивись, ти мені подарував таку стрічку, на якій написано Remove then Arming.
Дана стрічка знімається, коли вже ракета висить на літаку. Літак готовий до бойового застосування даного типу озброєння.
Ну, це чудовий сувенір мені на ключі буде. <laughs> Дякую дуже, так.
Супер.
Ну що ж, ми побували на місці падіння літака.
Так.
Зараз вирушаємо до е, місця, де ти приземлився вже з парашутом. Це за вісім кілометрів звідси, отже.
Так, орієнтовно так.
Погнали?
Поїхали.
Ну, ракети «Харм» стали для них несподіванкою, так скажу.
Так, звичайно, звичайно. Це вони не могли повірити, що їх е, можливо адаптувати під наші пові-, наші повітряні судна.
Якось прикрутили. <laughs> Я думаю, що і ти їх прорідив трошки ту систему П П О окупантів. Прорідив?
Так, це величезне дякую е, нашим західним партнерам, що е, надали нам їх. Це облегшило нам роботу, а насамперед нашій е, тактичній авіації штурмовикам, е, тому що вони працюють е, найчастіше по передній лінії фронту. Зараз вони вже бачать повітряну ціль з нашого боку і розуміють, що зараз може прилетіти, тому
Не вмикають станції, не хочуть бути так.
Тому не вмикають, так, звичайно, і вже набагато, набагато простіше працювати вже стає.
І це допомагає нам пролітати і їм.
Чекаємо е, F-серію, будь неважливо, що це буде, F шістнадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять, але F-серію. Нам важлива саме платформа. На жаль, в технічному плані наш ворог е, більш е, сучасні в нього зразки авіаційного озброєння. Тому е, коли появи F-серії, це все зміниться на нашу користь.
Еф п'ятнадцять, еф шістнадцять ходять дискусії такі. Що краще, що гірше, які модифікації цього літака от є, які ти бачиш як військовий пілот?
Е, потрібно розуміти, звичайно, для наших сучасних реалій е, краще F п'ятнадцять. Е, чому? Тому що е, повітрязабірники розташовані е, швидше, що дозволить безпечну експлуатацію їх з наших аеродромів.
Колеса більші.
Звичайно, так. Але е, ми ж е, люди е, стратегічного мислення, я маю на увазі весь український народ, ми не живемо сьогоденням. Е, потрібно розуміти те, що літак F шістнадцять – це літак-конструктор. Е, ми е, зараз дивимося так. Здобуваємо перемогу, все, у нас на озброєнні літаки F шістнадцять. Ми можемо їх обслуговувати, модернізувати. Е, це, ну, найрозповсюджений літак по всьому світі. Тому ми можемо так.
Ну і ми підв'язуємося на американського виробника, відповідно, з його озброєнням та літак.
Або навіть, або, або навіть будь-який інший е, комерційна компанія світу нам зможе їх модернізувати, робити технічне обслуження, і це для нас не буде проблемою.
І плюс маємо широкий спектр озброєння, яке і по повітрю, і по землі працює.
Звичайно, так, так.
Е,
Тому що це вже е, не е, як зараз, як радянська система, окремо бомбардувальник, окремо винищувач, окремо штурмовик.
перевірено.
Це вже авіаційна платформа, котря, е, так, багатоцільовий літак.
Багатоцільовий літак. Так і воно. Це дорога, якою ти йшов, так я розумію?
Так, так, ми тільки що її повністю проїхали.
Ну.
І зараз буде е, поворот наліво на також ґрунтову дорогу і саме місце приземлення в полі.
А найцінніше, що ти з собою забираєш зазвичай пілот?
Найцінніше шолом, якщо є можливість. Якщо немає, то, звичайно, найцінніше він забирає це своє життя і зброю з собою.
Ну, чималий шматок ти бачу пройшов. Ми так проїхались так від місця, де, е, власне, ти дійшов до людей. Ми до них теж сьогодні е, завітаємо, я думаю, так?
Так. Одразу я приземлився, е, першим ділом е, зателефонував командиру, сказав, живий, здоровий. І далі телефон не витримав та вимкнувся. Аварійний телефон був роздавлений. Також, я, ймовірно, підвісною системою.
Як бачимо, сліду не залишилось жодного. Буквально десь, може, деякі моменти десь земля притоптана, а так все вимило наша рятівна, <laughs> рятівна команда. Можливо, місцеві ще попрацювали. Не видно нічого, поле залишилось так, якби було. Так, якби тут нічого і не трапилось.
Так, так.
Не завжди вдається успішно приземлитися після катапультування.
Є в багатьох льотчиків, які пережили е, ці речі, є вади вже певні зі здоров'ям, і, і з спиною, з хребтом проблеми, так? Е, чому так, чому це так трапляється, і як ти себе почуваєш, ще раз нам усім розповіш, додай нам розуміння, що з тобою все гаразд.
Е, Розумієте, після приземлення, е, оцінивши стан здоров'я, е, кровотеча була мінімальна, е, невелика була біль е, в спині, але я розумів, що це норма після катапультування. Е, Прийняв рішення, що е, своїм ходом буду добиратись для подальшої евакуації.
Ну що, я думаю, ми тут більш нічого такого не, не, не знайдемо нового і можемо вже прямувати до тих людей. Пройдемось по тому шляху, який ти пройшов вночі, так, до них, і подивимося, наскільки це складно зробити пішки, так. Після завершення п'ятирічного контракту, а це за рік до російського вторгнення, Вадим звільнився з авіації. Зізнається, рішення було важке, але остаточне. Втім, це вже зовсім інша історія. В Україну прийшла велика війна. Офіцер запасу Ворошилов примчав у частину. Швидке відновлення і в бій. Каже, інакше й бути не могло. А зараз їдемо в село Луки, де нас уже з нетерпінням чекають Владислав та Тетяна, які й зустріли того вечора нашого пілота. Доїжджаємо. Ну що? А собака, собака не надто тебе зустріла жорстко.
Не кусала.
Як звати пса? Молодець, молодець. Не покусав нашого льотчика, ні?
Думаю, ще буде можливість.
Так, ну давай, постукай. Тук-тук. О.
Опа, дозволяю.
Дозвольте.
Привіт.
Радий вас бачити.
І ми вас дякуємо.
Вам, будь ласка. Будь ласка.
Дякуємо.
Ну ще такий солодкий.
Дякую.
Дякуємо. Це тобі дякуємо, що борониш нас, захищаєш, маєш таку силу.
Да, це тобі дякую.
Боже, дай я тебе хоч обніму.
Що, поп'ємо чаю чи? Це взагалі случайно вийшло. Саме світло на вулиці пропало, ми виходимо, ну, з фонариком. І напроти теж фонарик. <laughs> Ми його одразу в хату.
Швидку зв'язок надали йому, так як він попросив. Ну, правда, ще заряд не просив, але світла не було, то цим не допомогли єдиним. Прийшов до нас в село. І тут ми.
Ой, слава Богу, живий, здоровий.
Да, бігає і слава Богу.
Бігаєш прямо? <laughs> Ну, ви, напевно, були дуже здивовані.
Дуже були здивовані, руки, ноги трусяться, не знаємо, що робити, <laughs> що як йому допомогти.
А потім ми сказали, як його.
Ну, ми, нам не було страшно, коли літав літак, тому що ми знали, що це наші люди літають. На другий день зателефонували, <laughs> запитали, що слава Богу, у нього все-таки все гаразд, <laughs> нам стало ще легше.
Дякую за це.
І так
Так. Тож дякую вам дійсно за чай, дякую вам за те, що прихистили нашого героя, надали йому допомогу. Не кожний день в селі
трапляється.
Так.
катапультується військовий льотчик. Так. Це буде історія вже вашого села. Історія дійсно пишеться сьогодні нашими захисниками, нашими героями, нашими пілотами, які дійсно захищають нашу державу щодня. І дай Бог ми переможемо ту рашистську навалу, яка сьогодні, на жаль, в Україні забирає найкраще життя наших синів.
Так.
Дякую ще раз вам. Дякую від, від, від всіх повітряних сил.
Вам дякую.
Е, так. І бувайте здорові, до перемоги. Чекаємо, так.
Ну, слава Україні!
Героям слава!
Прощаємося так ще раз.
Дякую. Добре, щасливо. Звичайно, вони дуже сильно допомогли в той момент мені. Якраз.
Ну, я думаю, що на їх місці вчинив би так кожен зараз українець, який розуміє, перед якою загрозою ми стоїмо і як, яким чином ми протистоїмо так. І такі люди, як ти, які прикривають сьогодні наше небо від тої навали рашистської.
Свобода. Слава. Україна.